Замість бензину – вода. У Львові на одній з автозаправних станцій людям у баки налили замуленої води. Після такої заправки щонайменше сім автівок зупинились. Заправники кажуть, що поруч прорвало магістральний водогін і вода потрапила в резервуари з пальним. Потерпілим не втямки, як таке могло статись, бо резервуари з бензином мали би бути герметичними.
Пан Андрій приїхав на цю А З С із майже порожнім баком. Авто заглохло, щойно рушив із заправки.
Я зрозумів, що це справа з пальним, тому що одразу під'їхала друга машина, така сама ситуація. Приїхала третя машина, така сама ситуація. То треба і малу в садик відвозити, і жінку на роботу відвозити, і паска на носі. Так що і робочий день.
Без коліс напередодні свят залишилась і пані Наталя.
Заправилась дев'яносто другим бензином, проїхала буквально метрів з п'ять і заглохла тут посередині. На протязі півгодини приїхав мужчина, каже, я стою в лісі, в мене машина там теж заглохла, як виявилось, там в бензині є вода. Ну і показав баклажку води, таку пластикову, там був бензин з водою.
Зараз автомобілі потерпілих відвезли на автосервіс. Представники А З С пояснюють, стався форс-мажор. Свою вину визнають, та лише частково.
Вода пере, перейшла через, через бортики і потрапила в шахти. Ми приймаємо частину своєї вини, так, що ми їх, ну, це, цим заправили. Так? Але ситуація виникла не з нашої вини. Ситуація виникла через дійсно техногенну ситуацію, коли, ну, був, оцей кут був затоплений водою.
У Львівводоканалі не готові ділити вину з А З С. Кажуть, магістральний водопровід справді прорвало. Утім, резервуари з пальним на заправці повинні бути герметичними. І вода туди потрапляти не мала б.
Працівники Львівводоканалу виконували роботи по ліквідації витоку води за межами заправки і ніяким чином не могли повпливати на герметичність резервуарів.
На автосервісі, куди відвезли машини, заправлені водою, коментувати несправність і скільки триватиме та коштуватиме ремонт, відмовились.
Це треба повністю розбирати мотор, знімати повністю бак, все вичищати, всі фільтра, форсунки. Ну, це сутка мінімум.
Я би хотіла отримати якусь гарантію про те, що там на протязі принаймні місяць, два, три, що я буду їхати спокійно і нормально, що я не вернуся знову до тієї ж самої проблеми. Не дають гарантії, вони не знають, вони перший раз з таким стикаються.
Представники А З С пообіцяли полагодити машини потерпілих власним коштом. Однак люди мають намір подавати колективну скаргу про відшкодування ще й моральної шкоди. Фахівці з іншого сервісу їм пояснили, оскільки паливну систему не відразу очистили від води, на тривалість та якість роботи двигуна це обов'язково вплине в майбутньому. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н один плюс один.